Дорогі глядачі, хочемо від вашого імені і від всієї команди нашого порталу щиро подякувати кожному, хто поділився своєю історією, теплими спогадами і побажаннями, ставши частиною нашого першого дебютного випуску рубрики «Наші люди всюди». Ця рубрика про нас і для нас, про людей, які виросли на одній землі, ходили одними вулицями і ділили між собою всі радощі і проблеми. Пам'ятайте, ваша активність у переглядах, думки, відгуки й коментарі важливі не лише для нас, а й для тих власівчан, яких ви сьогодні побачили на екранах, яких побачите надалі в цій рубриці. Саме ваша підтримка, дорогі земляки, допомагає всім нам триматися разом, не дивлячись на відстань. Тож попереду нас чекають нові обличчя і нові, не менш цікаві історії. А з вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.